Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І сьогодні в мене огляд на отаку чудову книгу «Диво жінка. Історія Амазонки». Видавництво ер ем. Це зібрання, можна сказати, з трьох книг. Вона така доволі величенька і дуже-дуже цікава. Звичайно, читається вона не так довго, її можна прочитати за один день, в принципі. Але вона величенька, отже, її можна розтягнути. Також тут дуже круті ілюстрації, просто подивіться на це. Єдине, щоб я не сказав, що це мінус чи не мінус, але тут пішли по схемі Netflix, можна так сказати, і трохи переробили персонажів. Наприклад, богинь. Зараз вам найду, покажу. Так. Це десь ближче до кінця. Ну, тут ми не дізнаємося саму історію диво-жінки, як ви могли подумати, як вона там б'ється разом з Бетменом, Суперменом, Флешем в одній команді і перемагає зло. Тут ми можемо, тут ми дізнаємося історію амазонок, як вони з'явилися і чому. Отже, як виглядають богині? А, трохи дивно вони деякі виглядають, там Афродіта чи ще щось. Але в цілому всі ілюстрації і так далі, сама історія дуже класно виглядає. Подивіться на ці ілюстрації. Все це дуже класно описано. І в чому ж полягав сама, сам сюжет, сама суть історії. Отже, а на початку ми бачимо, що раніше над, в цій історії ще над жінками там знущалися, а, там чоловіки просто а, були там сильнішими, як це пояснити, знущалися над жінками, а жінки, можна сказати, були для них як рабині, я не знаю, як це пояснити просто, що жінки дуже страждали від чоловіків. І от богині жінки, там оці ж богині, вони вирішили об'єднатися, пішли, з, пішли вони до головного бога Зевса. Але той сказав, що ні, ну це життя, що це життя, це справедливість, що так і повинно бути, і взагалі, що ви від мене хочете. А вони хотіли, щоб, як це пояснити, вони хотіли, щоб чоловіків більше не було, чи знищити чоловіків, чи що, щоб просто на світі були тільки жінки, чи щось типу того, щось в такому плані, а, трохи дивне, але добре. Ну, Зевс їм сказав, що ні, ну таке життя, що це справедливість, всі ж страждають і так далі, і так далі. Ну, але жінкам це не сподобалось.
І вони пішли, е, вони створили різних, е, різних амазонок перших. Їх було тридцять, їх було шість, шість богинь створили по п'ять різних амазонок. І оці амазонки, вони не могли е, працювати вдень, вони вдень мусили ховатися, тому що вдень їх би побачили боги, і тоді б вони б закінчили своє існування. Їм доводилось працювати вночі. А вночі вони е, ловили як е, продавців рабинь, чи як це пояснити. Тобто чоловіки там везли жінок, щоб їх продати і так далі. А вони їх ловили, або просто чоловіків, які знущаються над жінками, і взагалі чоловіків е, в цілому. Вони їх вночі ловили і трохи вбивали. Але ж, що потім сталося, як взагалі з'явилася диво-жінка, що сталося з амазонками, чи вони перемогли, чи не перемогли, як вони взагалі потрапили на острів, і взагалі, що взагалі відбувалося в цій книзі в цілому, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Отже, я, звичайно, не знаю, чи це самий канон, тобто історії про е, амазонок, тому що я про амазонок не... Може, я колись читав про диво-жінку, але таке, щоб саме про амазонок, я в цьому не розбираюсь, чесно. Але це цілком познавально, як в світі ді сі, можна сказати, про історію диво-жінки, саме як з'явилися амазонки і так далі. Також розповідається про різних богів і так далі. Все це з дуже крутими ілюстраціями, небагато тексту, але так, щоб можна було насолодитися. Коротше, просто кайф, а не книга. А... Отже, якщо у вас є кошти, щоб її придбати, і ви хочете бачити її на своїй поличці, історію про амазонок, то обов'язково раджу вам її придбати. А також не забувайте читати різні книги, читати різними мовами, українською, словацькою, англійською, німецькою, якою тільки вмієте, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!